Давайте подивимося, хто розпускає про вас плітки, хто пліткує за вашою спиною. Спочатку, хто ви? Ну, ви людина, яка зараз приймає якесь важливе рішення в своєму житті. Була вже в нас така ситуація. Рішення може стосуватися як особистого життя, так і робочих питань, і, можливо, ще таке, що ви щось нове починаєте. У вас є якісь зараз думки про те, щоб щось або змінити в своєму житті, або якась ідея, щоб щось почати нове. Хто пліткує? Хто пліткує? Людина пліткує, можливо, до речі, це ваш керівник може бути, або людина, яка старше вас, або по рангу, по чину, або ж по соціальному положенні. При цьому всьому до вас вона проявляється якось так, ну, з добрими намірами, дуже приємно, завжди якось намагається знайти з вами контакт, зв'язок, але при цьому всьому щось про вас розказує. А що говорить? Ого, нечесності говорить, які роблять досить боляче. Розпускає якісь обмани, якісь справді розпускає плітки, обмани, які, які встромляють вам ніж у спину.